Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородському льотчику-винищувачу Дмитру Фішеру присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Відповідний указ президент України підписав 8 липня 2025 року. Дмитру Фішеру було 49 років. Підполковник, командир авіаційної ескадрильї 831-ї бригади тактичної авіації. Він загинув 5 червня 2022 року в Запорізькій області під час виконання бойового вильоту. Майже півтора року вважався зниклим безвісти. Його поховали 28 березня 2024 року в рідному Миргороді. За життя Дмитро Фішер неодноразово представляв Україну на міжнародних авіаційних показах у Чехії, Румунії, Польщі, Великій Британії, Данії та інших країнах. Зокрема, на престижному британському авіашоу The Royal International Air Tattoo він був удостоєний нагороди за найкращий показ фігур вищого пілотажу серед країн, що не входять до НАТО. Його майстерність, відвага та незламна любов до України назавжди залишаться в серцях українців.
Очисні споруди забезпечують обробку стічних вод перед поверненням у природу. Це важлива частина екологічної безпеки, яка потребує постійного контролю та підтримки в робочому стані. В Миргородській громаді триває реконструкція очисних споруд. КП «Тепловодсервіс» – перший в Україні, хто йде цим шляхом з таким обладнанням. На сьогодні виконано близько 70% роботи. Це ремонт 4 первинних відстійників та 2 пісковловлювачів, демонтаж старого приміщення та лотків, по яких йшли стічні води нашого міста.
На сьогоднішній день ми вже майже місяць запустили тому обвідну лінію, що дало нам змогу готувати основу під комбіновану установку. Також ми отримали комбіновану установку, ми вже її зібрали блочно, ми її зібрали, а до купи вона вже буде зібрана тут, коли буде залита плита. В даний час проходиться опалубка, виставляється, робиться арміровка під цю плиту двойна, де тройна. Так само арміровки робляться на підпірні стінки.
В процесі підготовки основи під комбіновану установку закладається дренажна система, водопостачання та водовідведення. Також встановлюються повітродувки для подачі кисню під тиском у системи очищення стічних вод. За словами директора КП «Тепловодсервіс», 30% роботи, що залишилися, можна вважати найважчими. Мова йде про аеротенки. Це система, де стічні води очищуються завдяки подачі повітря і підтримці оптимальної температури для природного розкладу забруднень. Пайку цієї труби планують закінчити до кінця тижня і перейдуть до монтажу труб, по яких буде надходити повітря в системи аерації.
В планах на кінець цього тижня, якщо ми вспіємо по арміруванні опалубки, то ми будемо приймати вже бетон, будемо подавати його насосами сюди, так як сюди не може заїхати спеціалізована техніка. Приймати будемо в два етапи. Перший етап – це плита 25 сантиметрів, другий етап уже під установку 65. Буде виливатися тумби, на яких буде встановлена комбінована установка. Також будуть закладені закладні, які в подальшому дадуть нам змогу, якщо ми вирішимо питання фінансування, зробити приміщення, в якому повинна вона знаходитися.
Через спеку робочий день в працівників з 5 ранку до 2 години дня. Директор КП «Тепловодсервіс» наголошує, що все робиться під дві установки.
Можливо, колись хтось, можливо, ми, як будуть кошти, буде так само придбана така сама установка, і вже людям не потрібно буде виконувати всі роботи, її буде просто потрібно встановити і закріпити, і вона буде працювати. Думаю, десь серпень місяць, якщо нам ніде нічого не помішає, погодні умови і все інше, то я думаю, ми десь будемо планувати запуск, наладку і пуск очисних.
Введення в експлуатацію очисних споруд дозволить зменшити обсяги забруднень та підвищити рівень екологічної безпеки. Це важливий крок для покращення якості життя мешканців Миргородської громади.
У Миргороді триває вступна кампанія до професійно-технічного училища номер 44, одного з найстаріших і найвідоміших навчальних закладів регіону, що готує робітничі кадри вже понад 75 років. Тут учні здобувають не лише фахову освіту, а й отримують повний соціальний пакет. Навчання безкоштовне, щомісячна стипендія, харчування в їдальні за пільговими цінами, а проживання в гуртожитку безоплатне.
Професійно-технічний навчальний заклад в 2025-2026 навчальні роки набирає студентів за такими професіями: кухар-бармен, кухар-кондитер, перукар-модельєр, тракторист-машиніст СГ виробництва Категорії А1, А2, Б1 та водій категорії С. Електромонтер з обслуговування та ремонту електроустаткування та водій категорії С. Ми набираємо діток як після 11, так і після 9 класів. Для вступу до нас повинна підійти дитина або сама, або на нашому сайті подати інформацію про себе. Для цього потрібно свідоцтво про закінчення школи, базові документи та медична довідка, яка дозволяє навчатися за професією. А саме головне – це велике бажання до навчання. Всіх запрошуємо до нас.
Професії інтегровані, а отже випускники мають розширені можливості працевлаштування. Важливо й те, що навчання передбачає регулярну практику за фахом, а кожен учень перебуває під постійною увагою класного керівника.
Чому саме до нашого закладу необхідно вступати? В нас дуже чудова матеріальна база, яка дає змогу навчити діток професії, щоб це був кваліфікований робітник. Під час проходження навчання ми проходимо виробничу практику, підписуємо договори із роботодавцями міста Миргорода, а також Миргородського району та Полтавської області. По закінченню навчання наші учні працевлаштовуються на ці ж підприємства.
Матеріально-технічна база ПТУ номер 44 відповідає сучасним вимогам професійної освіти. У закладі функціонує 13 кабінетів професійно-теоретичної підготовки, 4 кабінети загальнопрофесійної підготовки, 12 лабораторій та 5 навчально-виробничих майстерень.
Що стосується матеріальної бази, у нас є сучасне обладнання, на якому діти працюють. Це і кухонний комбайн, і індукціонні плити. Що стосується перукарської справи, також сучасні машинки, ножиці, інструменти, все це йде в ногу з сучасністю.
Також для практичних занять учні окремих спеціальностей мають доступ до навчального полігону, господарства та автотрактородрому.
Навчальний заклад має навчальний полігон, де проходять підготовку учні за професіями тракторист, водій і також слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки. Наш навчальний заклад має в своєму розпорядженні 140 орних земель, де ми проводимо самостійно обробіток ґрунту і вирощуємо різні культури. В ході даних операцій також залучаються учні для того, щоб в реальних умовах оволодіти професією.
Сьогодні ПТУ номер 44 – це сучасний навчальний простір, адаптований до потреб дітей із різними освітніми можливостями. Інклюзивне навчання тут не просто гасло, а частина щоденної роботи. Комфортні побутові умови, працює їдальня, облаштовано гуртожиток, є спортивний зал і відкриті майданчики для занять фізичною культурою. Усе це створює умови для повноцінного, безпечного та комфортного навчання.
Для іногородніх учнів маємо гуртожиток, де проживання для учнів безкоштовне, також їдальню, де організовано трьохразове харчування, і для пільгових категорій харчування безкоштовне. Учні, які навчаються в нашому навчальному закладі, отримують стипендію в розмірі 1250 гривень. Також проводимо навчання дорослого населення за такими професіями, як тракторист, електромонтер, кухар і перукар. Маємо можливість навчати доросле населення за програмами від Центру зайнятості навчання за ваучером, а також за кошти фізичних осіб та юридичних осіб.
Уряд України спільно зі службами зайнятості започаткував спеціальну програму безкоштовного навчання для жінок. Навчання проводиться на базі закладів професійно-технічної освіти, у тому числі й Миргородського ПТУ номер 44, а також центрів зайнятості з урахуванням потреб регіону і запитів роботодавців. Програма покликана посилити економічну спроможність жінок, розширити можливості їх працевлаштування та підтримати родини в умовах воєнного часу.
Запрошуємо всіх бажаючих отримати професії, такі як тракторист, а також електромонтер, дівчат, жінок можемо навчити для того, щоб вони працювали в даних сферах.
У межах європейської програми EU4Skills «Кращі навички для сучасної України» училище стало учасником масштабного оновлення системи профтехосвіти. Наприкінці 2023 року в рамках цього проєкту заклад отримав нову сільськогосподарську техніку, 4 сучасні трактори, 2 вантажні автомобілі, сівалку та навчальне обладнання. Це дозволить значно підвищити якість підготовки трактористів-машиністів, фахівців, які особливо потрібні в умовах воєнного стану та післявоєнного відновлення аграрного сектору країни.
Дана техніка використовується в навчально-виробничому процесі. Учні здобувають вміння на новій техніці і стають більш конкурентноспроможними на ринку праці. Вже вони підготовлені до нового обладнання, до нових механізмів, до нової техніки і на підприємства в реальних умовах підходять вже як кваліфіковані робітники. Також наш навчальний заклад став одним із переможців проекту «100 майстерень», яке реалізовує Міністерство освіти і науки України. Мета даного проекту – модернізація майстерень професійно-технічних навчальних закладів задля того, щоб учні навчалися безпосередньо на новому обладнанні, В ході цього проєкту на кошти 18,5 мільйонів гривень наш навчальний заклад облаштує нову сучасну майстерню з сучасним новітнім обладнанням, інструментами. Також закупимо за ці кошти комбайн, новий комбайн і сільськогосподарську техніку.
Юнацтво має змогу опанувати професію не лише теоретично, а й практично, проходячи всі етапи виробничих процесів від початку і до завершення. Такий підхід дозволяє не просто запам'ятати, а по-справжньому зрозуміти і відчути суть обраного фаху. У результаті випускники виходять з училища підготовленими до реальної роботи, а не лише зі свідоцтвом про освіту.
При виконанні польових робіт залучаються діти до виконання всіх операцій робіт на навчальному полігоні. Стараємося залучити всіх по максимуму для праці, щоб практично вони все це пройшли, поїздили, зрозуміли, як це робиться. Весною ми здискували всі наші поля. Потім ми загнали сюди культиватор, скультивірували, потім заїжджали сівалки, сіяли. Оприскування ми проводили самі, тому що з дітей залучати не можна. Ну і на збір зараз ми на машинах самі, тому що діти на канікулах. Техніку нам оновили, парк оновлений. Дуже це корисно, і нам приємно працювати, і дітям приємно, коли в тракторі в тому і кондиціонер працює, і умови праці дуже поліпшились, полегшились нам.
Професійне-технічне училище номер 44 міста Миргорода – це більше, ніж просто навчальний заклад. Це місце, де молодь отримає не лише знання, а й практичні навички, впевненість у власних силах і реальні перспективи на майбутнє. Вступна кампанія триває.
Вона надягає щоранку свої амулети. Молиться всім вищим силам, які згадає, себе відчуває мурахою на планеті. І просто чекає, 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 чекає. Вона обіймає, сміється, комусь щось говорить, платить податки, прасує червону сукню, відверто ненавидить кляті тривожні карти і просто сумує, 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 сумує.
Катерина Флекман – письменниця, психологиня, учасниця Всеукраїнського форуму військових письменників, співзасновниця клубу «Пін-код жінки», 4 липня вкотре завітала у Миргород, цього разу з презентацією книги «Міжатомна любов. Поезія відвертості».
Війна для мене почалась у 2014 році, але в Велику війну з 22-го я публікую вірші як певну підтримку своєї читацької аудиторії. Спочатку, там перші місяці, це просто була історія з рефлексією. В червні 22-го року була перша масована атака на Україну, і <laughs> з'явився мій вірш, який став флагманський для моєї творчості «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку».
Ось, і з цим віршем з'явилася перша книга, потім друга, і я почала вже займатися авторською творчістю, письменницькою діяльністю, поетичною творчістю вже професійно. Тобто ці 3 роки стали відкриттям для мене в такий новий світ, в якому я зараз розвиваюся.
Вперше письменниця побувала у нашому місті у 23-му році зі своєю книгою «Прокидаєшся ранком, годуєш кішку». Потім тут була презентація психологічної збірки «Ти вивезеш». Катерина Флекман написала вірші про любов у часи війни. Історії в її збірці водночас метафоричні і реальні, прожиті або вигадані, але всі крізь призму кохання. Написано про почуття, яке долає відстані, про любов, що живе на перетині великого болю і великої надії.
В ній є формат, який я на сьогодні вважаю, що такий мій самий глибоко, знаєте, складно сказати там улюблений вірш, але оцей конкретний формат, він мене так дуже зараз вражає, тому що це абетка кохання, це одна любовна історія на всі літери алфавіту. Тому я сьогодні буду її презентувати, фактично це прем'єра.
Пані Катерина зізнається, не знала, як саме завершити збірку, але однієї ночі прокинулась і буквально за кілька годин написала абетку любові. Тоді й зрозуміла, саме ці рядки були тією відсутньою ланкою, що поєднувала всю книгу в єдине ціле. Інна Ковальська, яка очолює освітньо-культурний простір у Миргороді, розповіла, що їх з Катериною Флекман пов'язують не лише робочі моменти, а й дружба.
Хочу сказати, що це моя дуже близька подруга, і вона вже вкотре приїздить до нас в Миргород з презентаціями своїх книг і з презентаціями своїх авторських програм. Тож сьогодні дуже радо зустрічаємо її в Гончаренко центрі.
Катерина Флекман – це та людина, яка в даний час дуже допомагає триматися, йти далі, не зупинятися і справлятися зі своїми емоціями та життєвим станом.
Дуже давно очікувала знайомства з Катєю, дуже багато про неї читаю, дуже багато знаю. Іночка про неї дуже багато розказувала. Думаю, що подальше наше знайомство буде також довготривалим.
Це не просто поетична збірка, це емоційний простір, у якому читач може знайти себе у тривогах, у спогадах, у порожнечі розлуки чи раптовій ніжності. У цих віршах не лише історії кохання, а й ті ниточки внутрішнього світла, за які ми тримаємося в найтемніші часи.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.